Бути обережним та уважним на дорозі – життєва необхідність для всіх учасників дорожнього руху. Разом з тим, саме на водіях автівок лежить левова частка відповідальності за безпеку на проїжджій частині. Патрульна поліція продовжує проводити на вулицях Одеси і області заходи, які націлені на стабілізацію аварійності на дорогах та для чергового нагадування про необхідність дотримуватись правил щодо швидкісних обмежень.
Нагадаю, що саме перевищення швидкості руху призводить до серйозних ДТП, в яких люди отримують травми, а також і бувають факти, коли люди гинуть. Саме тому цей захід ми проводимо як на території міста, області та в інших областях також вони і проводяться.
На одній з вулиць у центрі Одеси з досить інтенсивним трафіком працівники патрульної поліції виявляли порушників швидкісного режиму.
Дане було зафіксовано, проїхав він, порушив швидкісний режим, зафіксовано 77 кілометрів. Було зупинено, проінформовано, водій згодився, на місці зразу штраф, і кажуть, заплатив, вину визнав, сказав, що більше порушувати не буде.
Порушення швидкості фіксуються спеціальним обладнанням. Процедура виявлення проста та прозора.
Така робота проводиться постійно. Я нагадаю, що екіпажі з приладами трукам ви можете побачити як на дорогах міста, на встановлених ділянках, які прописані департаментом патрульної поліції, і кожен водій може ознайомитись за допомогою соціальних мереж.
Алла Марченко нагадала також про ділянки доріг з автофіксацією і про швидкісні обмеження в міських умовах.
Я нагадаю, якщо порушник перевищив швидкість більше, ніж на 20 км на годину, наприклад, встановлена швидкість на території міста – це 50 км на годину. Водій рухається 75, то він вже перевищив на 25 км швидкість. Звісно ж, він буде сплачувати штраф, це 340. Якщо більше, ніж на 50, наприклад, він буде рухатися 105 км на території міста, то це вже буде штраф 1700 гривень.
Як кажуть працівники патрульної поліції, подібні заходи з підвищення дисципліни серед водіїв виявляються досить ефективними, адже проводяться регулярно на ділянках доріг з інтенсивним рухом. Тому власники автівок звикають бути уважними і набагато менше порушують правила дорожнього руху у майбутньому.